Діви, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Що ж, давайте подивимось, який буде лютий дві тисячі двадцять четвертого року для вас. Спочатку подивимось, якою ж буде ваша енергія в цьому місяці. Біла троянда надії. Просто подивіться, яка ж красива ця карта. Вочевидь, у вашому серці проросте якийсь такий маленький росточок надії. Почнете ви надіятись на щось краще, діви. Можливо, раніше навіть не відчували ви такого, але в лютому ваше серце буде сповнене надії. Це красиво, це дуже так акуратно, це як маленька пташечка, яка тобі на руку сідає, і ти боїшся зробити якийсь е, лишній порух просто, щоб її не злякати. Так само надія. Головне – це її не злякати, навпаки, вирощувати. Що ж, красиво, красиво, діви. Будемо зараз дивитися, на що ж ви будете надіятись. <laughs> Так, що у нас тут по подіях буде? Я думаю, що почнемо ми з недавнього минулого. У дів. Далі. Середина лютого. І кінець лютого. Чим нас тут карти порадують? Так, недавнє минуле. Так, а цього не було. Я на перевернутих не працюю. Зараз конкретно в цьому розкладі. У мене впала колода, коли я її тасувала, і дуже, дуже багато карт. Тут такий картон, якийсь такою ламінацією, чи що, що дуже багато карт, вони поперевертались. А я конкретно в розкладі на місяць з перевернутими не працюю. І ну, мені це не подобається, мені це незручно, я так не люблю. На місяць це нам треба більш чіткішу інформацію.
А те, що ми захочемо уточнити, ми просто там уточнимо іншими картами. От, коли я на вас налаштовувалась, діви, в мене впала колода. Я ніби так подивилася, що я її зібрала все гарненько, акуратно, рівненько, але ні. Навіть да, от зараз у мене карти попадали. Полетіли. Так. Що ми тут бачимо? П'ятірка пентаклів, зірка, королева пентаклів. Ну, тут ви своєю персоною по королеві пентаклів. От у вас тут на, в недавньому минулому були надії на покращення свого фінансового становища. Або плануєте також переїзд, переміщення кудись, але зараз по фінансах ви взагалі це не тягнете. Ми зараз уточнимо. Давайте тут цю п'ятірку пентаклів, з чим пов'язані такі негативні аспекти в вашому недавньому минулому. Ну, дивіться, я ж склала все рівненько. <laughs> Ви могли відчувати, що не можете себе реалізувати, шановні мої діви. Не вдається вас ніби себе реалізувати. Бо так, як ви хочете себе реалізувати, вам не вистачає або навичок, або ну, вам просто фінансово не подобається ситуація. Тобто працювати, наприклад, там за меншу зарплату, але на роботі, де б ви могли себе реалізувати, для вас якраз таки це не реалізація. Ви хочете твердо стояти на ногах. По королю Пентаклів, ну, це людина, яка твердо стоїть на ногах, в якої достатньо грошей, в якої завжди є там запас на чорний, сірий, фіолетовий день, на будь-яку ситуацію там в країні, в світі, в неї є можливість себе захистити, захистити свою родину. А у вас цього немає. Вам би дуже цього хотілося. Так, надії по зірці. Це такий, це світло в кінці тунелю, яке з'являється якось різко, так неочікувано. Так, зірка тут нам про що говорить?
Ну, тут ви могли пройти якесь, якесь випробування, якийсь конкурс, не знаю, змагання якісь. Тобто тут йде виборювання вами свого місця. Інтелектуально, фізично, будь-яким чином, будь-яким способом. Тобто у вас завдяки цьому, цій події, та, у вас з'явилась надія на те, що ви зможете подолати. Могло бути дуже багато конкурентів у вас. І ви через логіку, через розум, через чіткість змогли, скажімо так, взяти все в свої руки, і через це з'явилась у вас надія на щось краще. Бо тут треба чітко було доказувати, що ви достойні. Ну, да, от теж тут могли бути якісь авантюрки, які дуже швидко закінчувались. І ви виходили з них е, просто ні з чим. Тобто тут могла бути така ситуація, що ви чимось загорілись, і так само швидко це все вигоріло. Та? Тобто не принесло вам ні доходу, ні стабільності, нічого. Тут так вилами по воді писано. Та? Тобто вам могли щось пропонувати, наприклад, там ваші якісь знайомі, а давай там туди вкладемось, а давай там такий бізнес зробимо, а давай підемо тому навчимося. Ну, пішли, вклалися, зробили, навчилися, а грошей так і немає. Реалізації вашої так і немає. Ну, я так розумію, ви не здавалися. Ну, тут жриця в нас ось фоном іде. Недостатньо у вас інформації просто було. Вас могли обманювати просто-напросто. Так, і чим же ж ця ситуація? Ну, чим? Розчаруванням вашим. І проблемами з самооцінкою цілком можливо. Ви просто, скажімо так, не помічали, коли вам дійсно життя дає шанс, яким треба скористатись. Бо дуже так не туди ви свою енергію направляли. Тобто на те, що дійсно вам потрібно, ви її не направляли. Вам хотілося, можливо, чим швидше, якось простіше, менше робити зусиль, а так не буває. Якщо хочеться на довгострокову перспективу, то так не буває.
Може йти таке відчуття, що ну все, типу, всі шанси упущені, я більше там не зможу навчитись грати на скрипці, стати балериною і так далі, і так далі. Але це просто це ваш стан емоційний на початку лютого. Четвірка кубків. Він заснув з цими своїми трьома кубками, йому четвертий дається. Не прогавте, це називається. Середина лютого. Так, я сказала, ми не працюємо сьогодні на перевернутих. Так, а всередині лютого тут у вас якийсь уже двіж починається. Двіж маліна, да? Вибір, який треба зробити швидко. По двійці чаш це може бути вибір любовного плану. От як ми цікаво, да, з реалізації йдемо <laughs> кудись далі. Ну, ми щас прояснимо. Вибір стосовно чого тут треба буде робити дівам. Вибір або я сам, або я прив'язаний до когось або чогось. І мені дуже не хочеться цей вибір робити, бо я буду відчувати себе самотнім. У мене може бути маска така, я самодостатній, мені ніхто нічого не треба, я можу все сам. Ви всі там нерозумні, недостойні мене. Але насправді там може бути крик про допомогу, про те, як самотньо і як хочеться до когось причепитися, щоб не бути самому. Отут треба бути дуже обережним, діви. Всередині лютого тут може бути така важка ситуація. От диявола тут уточню. Вийти з-під, скажімо так, впливу диявола можна тільки різко, не задумуючись.
Звільнитися від будь-якої звички та некорисної треба різко. Бо розтягуючи в лапках задоволення, можна так ніколи від неї не звільнитись. З людьми це так само працює. Не можна розійтись з там, чоловіком, тираном і аб'юзером, а потім з ним кожну суботу ходити пити каву. І вважати, що ага, та ми ж ну, нормально, ми як дорослі люди, все закінчилось, ходимо каву п'ємо. Значить, ви все рівно від нього в залежності, якщо ви не можете без цієї людини прожити. Тобто тут вихід з цієї ситуації відчаю просто. Треба різко обривати мости. Двійка чаш. Виходити в щось кардинально нове. Ну, двійка чаш. Чоловік тут у нас є, ось імператор, овен, можливо. Десятка пентаклів, двійка пентаклів, вісьмірка. Тут може йти, наприклад, для когось бажання з одного боку сім'ю зберегти, а з іншого цілковите розуміння, що ви в цьому шлюбі просто загинаєтесь. І хочеться бути вільним. Ну, бо про трикутник якийсь любовний я тут не, не зовсім. Тут про стосунки там між двома людьми йдеться. Ну, вийти в шута, да, вийти в нуль, в початок можна лише, якщо різко обірвати всі прив'язки. По дев'ятці мечів це буквально може йти депресивний стан, який у вас розвивається через те, що ви не можете ніяк цей вибір зробити. Тому тут карти самі вам показують і радять, щоб не бути в позиції жертви, треба спочатку прийняти те, що я в позиції жертви знаходжусь. Мені вигідно отримувати там таке-таке для себе ставлення, там, до себе. Так? Я е, отримую цю от подвійну якусь вигоду від того, що я перебуваю, наприклад, в стосунках, які завідомо вже токсичні, завідомо, які мою особистість просто, вибачте, на слові, множать на нуль. А потім йти і займатися, наприклад, там, з психологом, комусь це може бути корисно. Є безкоштовна психологічна допомога, якщо, наприклад, фінансово розумієте, що не вивозите. Йти в нікуди – це страшно. Для когось, наприклад, страшніше жити там з людиною, з якою стосунки вже давно себе вичерпали. Тому тут вам карти радять, що якщо ви хочете зробити такий вибір, бо все ж залежить лише від вас, діви, тут за вас ніхто не зробить це. Тут просто карти показують нам, що всередині лютого у вас може статись такий от кризовий момент, коли треба буде вибирати. Давайте кінець лютого подивимось. Так, четвірка пентаклів, туз пентаклів і король чаш. Що тут цей король чаш нам хоче сказати? Жрець, сімірка мечів і відлюдник. Ну, цей король чаш, він з такими дивними намірами у вас тут з'являється. Не зовсім він чесна людина і, можливо, цілком що робив або робитиме вам боляче. Для тих, хто одружений, от це стосується шлюбу, то це партнер, який, скажімо так, давно вже визначився, що він самотній, <laughs> що він сам. А те, що ви там десь в наявності знаходитесь, це зовсім інше питання. Тут іде бажання ваше попрацювати над цим, над цією ситуацією, на те, щоб піти в нікуди. Ну, я бачу, що у вас просто зараз фінансово не вистачає на це можливості. В лютому саме ви будете зберігати, можливо, відкладати багато. Хтось вам може допомагати з грошима саме, щоб ви могли відкласти, можливо, працювати будете більше, так? Щоб ви могли відкласти і визначитися, що вам робити далі. Ну, поки що ситуація залишається незмінною в лютому. Кріпіться, діви, для кого розклад актуальний. Напишіть мені обов'язково, як все відігралося. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку і до нових зустрічей, до нових відео.